До пенсії я работав водителем автобуса, скорой. На пенсію пішов, це був дві тисячі четвертий год, коли жив тут, у селі. Держали корови, качки, гуси, кури і тому подобне. О. То ще кої-як було, можна жити було. Молоко було своє, бо дві корови було, то бички були. Потім у дві тисячі шостому году ми виїхали в Ніколаїв. І оце вже я другий год знаходжуся в селі по, по новій. На цю пенсію не проживеш, тому що зараз ціни такі, що невозможні. А дрова, от считайте, купити куб дров, це дві тисячі триста надо заплатити. А якщо купити п'ять кубов, от посчитайте, до десять тисяч, і там по триста взяти. І треба ж і купити і хліб, крупу якусь. Ну, хорошо, це давали трошки гуманітарку, тепер не стали давати. В організації Help я отримав три з половиною тонни е, палетів.
Допомога була надана у вигляді брикетів із е, соняшника. Було надано по три з половиною тонни на сім'ю.
Лишь би загорілося, а горить, тоді вже все хорошо горить. Все. Топе хорошо, тепло. Если хорошие морозы, то надо протапливать два раза. Если с утра затапливать и затапливать после обіду, десь часов хоча б три. Цих брикетів мені точно хватить, ці, що дали, якраз на сезон хватить. О, а так, щоб не було, то не знаю що. Як обично дровами топиш, то багато дров треба, десь відра три-чотири треба набрати п'ятнадцятилітрових, щоб е, протопити хорошо. А так, полтора, почти два, можна сказати, спалю, і мені хватає всю ночь, і до утра тепло, лежу. Чому мать родила, извините за выражение, що я так кажу. Ну, так воно є. Ну, тепло, що ж мені.
Завдяки цій допомозі е, люди хоч трошки можуть е, почувати себе комфортніше в зимовий період.
Яка мрія? Дожить хорошо до самої смерті, до статки, більше нічого.